Отже, Ізраїль почав масштабну кампанію в Лівані, завдав авіаудару, поціливши у понад сто ракетних установок Хезболли. В Лівані кажуть, що було щонайменше п'ятдесят два удари лише вчора ввечері, дев'ятнадцятого вересня. Ліван, звісно, відповів, здійснив удари по військових об'єктах в Ізраїлі. В момент запису цього відео ЦАХАЛ заявив, що Хезболла випустила сто п'ятдесят ракет. Ну і остання новина прям цієї години. Армія оборони Ізраїлю здійснила цілеспрямований удар по Бейруту. За інформацією ізраїльських ЗМІ, ціллю атаки був член вищого військового керівництва Хезболли Ібрагім Акіл. Що відбувається і чи дійсно починається третя ізраїльо-ліванська війна? Спитаю в директора Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос на зв'язку. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день, добрий день.
шостого серпня ви написали колонку в ен ве, називається вона так: «Насувається велика війна» зі знаком питання. США намагаються не потрапити у пастку великої війни на Близькому Сході. Там йшлося про Ізраїль та Іран, а що от Ізраїль е, здійснює операцію щодо Лівану і при цьому прямо напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки. Білому дому це, ясна річ, невигідно. На що розраховує Ізраїль, на вашу думку, завершити цю операцію до п'ятого листопада?
Я думаю, що Ізраїль розраховує поставити е, дві команди претендентів на посаду президента Сполучених Штатів Америки перед фактом.
Угу.
Наскільки це йому вдасться, це вже питання, ну, це під, залишається під знаком питання. Ми бачимо ситуацію в Газі, і, ну, ізраїльтяни, можливо, вважають, що якби їм не зав'яз... не стримали їх в, в їхніх ударах, то вони б вирішили це питання набагато швидше. Зараз ми бачимо ситуацію з Ліваном, і вони вважають, що вони швидко можуть вирішити це питання. Принаймні, Нетаньяху випромінює впевненість в цьому і готовий до повномасштабної війни. Він також орієнтується, очевидно, в своїх міркуваннях і розрахунках, орієнтується на те, що Іран втрутиться в цей конфлікт, і таким чином це буде приводом для втручання Сполучених Штатів в цей конфлікт в зв'язку з зобов'язанням, яке Сполучені Штати Америки взяли на себе по захисту Ізраїлю. От такий стратегічний план. Очевидно, що Сполучені Штати Америки в межах своїх можливостей і того впливу, яке вони зараз мають на Близькому Сході, і впливу на Ізраїль, вони намагалися зупинити цей план, але ми бачимо, що Нетаньяху наполегливо його реалізує, тобто він ігнорує е, запит Сполучених Штатів Америки, їх потреби і е, проводить, власне, ту політику, яку вони вважають за потрібне.
Чи можна стверджувати, що лише Нетаньяху проводить цю політику і, і одноосібно, чи все ж таки конфлікти всередині і, і Ізраїлю, вони е, очевидні вам?
Уф, ну, тут багато можна про що говорити. Да, звісно, існує Ізраїль не однорідна країна, там існує опозиція, різна опозиція, існує взагалі доволі велика кількість політиків ізраїльських, які, які активно виступають проти, власне, самого, проти персони, проти Нетаньяху як персони, як політичної персони. Пам'ятаєте, що попередні вибори в парламент, коли Нетаньяху програв ці вибори, відбувалися під гаслом «тільки не Нетаньяху». Да? Але коаліція, яка тоді утворилась, вона була настільки різношерстна, е, клаптикова, що дуже важко було взагалі е, ну, якісь рішення приймати. Ну і розвалилась вона е, практично там в дуже, дуже короткий е, термін. А у Нетаньяху інша проблема, ну, то, точніше, е, він, у нього є всередині його уряду, його коаліції, умовно кажучи, радикальні групи, ультраправі, які погрожують Нетаньяху розвалом коаліції, і Нетаньяху чудово розуміє, що більше він навряд чи може стати прем'єр-міністром, ну а далі там можуть бути якісь непередбачувані наслідки для нього в зв'язку з навіть з роботою комісії по сьомому жовтня, по дев'ятому жовтня, або там інші аспекти, які стосуються його політичної діяльності і або корупційної діяльності в минулому. Ну і а, зрозуміло, що політична кар'єра в, в такий спосіб буде завершена. А, тому а, Нетаньяху до певної міри припертий до стінки, власне, цими ультраправими. З іншого боку, опозиція, вона також роздрібнена. Там важко знайти одноосібного лідера, який спроможний об'єднати всі групи. Ну і, власне, погляди опозиції на поточний конфлікт і взагалі на питання безпеки Ізраїлю, на ключове питання близького two-state solution, тобто створення палестинської держави, воно дуже різне. Да? Тобто, е, якщо вони можуть і виступати проти Нетаньяху, то коли питання заходить про палестинську державу, про е, от формулу two-state solution і, і тому подібне, який би, власне, закінчив конфлікт на Близькому Сході, то тут вони е, губляться, е, і більшість з них, е, можливо, і хотіли б сказати так, але завжди кажуть «але». Да? А ми знаємо, або така формула «так, але». І ми знаємо, що все, що сказано до «але», то не має значення. І е, це якраз та історія, в яку потрапив Ізраїль, потрапив давно. А, і е, те, що відбувається е, от останнім часом, це ескалація, яка була запрограмована власне політикою Бібі Нетаньяху, впродовж яку він проводив впродовж тривалого часу, практично з, починаючи з останнього приходу до влади, там на початку нульових років. Що Нетаньяху впевнений, що, в принципі, наявних ресурсів і американських ресурсів йому вистачить. Він впевнений, що він зможе втягнути американців у війну. І а, його стратегічний план, як я вже сказав, це нанести стратегічну поразку Ірану. І я, на його думку, саме це дозволить Ізраїлю, в принципі, завершити конфлікт перемогою на Близькому Сході і закрити палестинське питання. От що про що, про що йдеться.
Просто коли ви сказали про те, що Нетаньяху запрограмовано політично було от, от ця ескалація, тут мені пригадується таке порівняння, знаєте, можна сказати, що Зеленський призвів до війни в Україні. А, якби був там проросійський лідер, то і не було б війни. Але ж ви розумієте, це дивна абсолютно історія. Тут не Нетаньяху ж винний у тому, що зараз відбувається, об'єктивно.
А, ну, дивіться, це трошки інша історія. А, тому що почнемо, напевно, з того, що існувала формула, існували угоди, які були підписані ізраїльським урядом і які ізраїльський уряд зобов'язався виконувати. Ці угоди, які називаються загальнено Осло угоди, вони передбачали створення двох держав в результаті переговорів між палестинцями і ізраїльтянами. Нетаньяху від самого початку, починаючи з дев'яносто шостого року, робив все для того, щоб ці угоди не спрацювали. Тому я не можу сказати, що, е, що власне, це об'єктивні обставини, які призвели Ізраїль до війни. Є, е, є певна динаміка, яка, яку ми можемо простежити і в палестинському національному русі, і взагалі, коли ми говоримо про Хамас. Але давайте згадаємо е, історію, яка дуже добре описана в тих же самих ізраїльських ЗМІ, що е, Нетаньяху е, тривалий час саме е, робив все для того, щоб е, палестинці не змогли домовитися, і Хамас е, одноосібно правив в секторі Газа. Більше того, е, Нетаньяху е, виділяв і дозволяв виділяти великі ресурси Хамасу. І е, без дозволу Ізраїлю навряд чи б ці гроші потрапили до сектору Газу. Е, тому е, ну, багато хто стверджує, що, власне, Хамас був дуже класним спаринг-партнером. Бо ключовий аргумент Нетаньяху, починаючи з дванадцятого року, відтоді, коли Комісія Організації Об'єднаних Націй прийшла висновку, що палестинські інститути влади вже настільки е, зміцніли, що цього достатньо для створення незалежної держави. Головне завдання Нетаньяху було підкреслювати е, будь-де, при будь-яких обставинах, що у них немає партнера, постійно киваючи на Хамас. Тобто в даному випадку е, історія зміцнення Хамасу, історія посилення Хамасу і історія е, е, існування Хамасу напряму і безпосередньо зав'язана з політикою Нетаньяху.
Пане Ігоре, чому напередодні експерти говорили, що якщо Ізраїль почне кампанію в Лівані, це дуже дорого коштуватиме Ізраїлю? Це пам'ять про попередні війни, чи є розуміння, наскільки забезпечені зараз і посилені в Лівані там угрупування Хезболла, чи розуміння того, як довго Іран може підживлювати е, Ліван? Про що йдеться?
Так, розрахунки на те, що Іран е, е, безпосередньо або опосередковано буде брати участь в цьому конфлікті. А для Ірану Хезболла є таким важливим елементом. Вони його не кинуть на призволяще. До того ж, Ліван – це не, це не питання Палестини, це не питання палестинського народу, який не визнаний там і який має такий непевний статус, скажімо, міжнародний. А Ліван – це визнана країна, і ми бачимо вже заяви Макрона, ми бачимо вже заяви багатьох лідерів, які а, відповідним чином ставляться до того, що відбувається на, на кордоні. А, не те, що там Хезболлу всі люблять, її, їх ніхто не любить, але а, в, в Лівані з нею змушені рахуватися з цією організацією, тому що вона впливова організація. І, по суті, вона є частиною правлячої коаліції. І е, ви не можете просто відокремити, як намагаються зробити ізраїльтяни, відокремити Хезболлу від Лівану і сказати, що це ізраїльська війна і Хезболли. Ні. Це е, війна Ізраїлю проти Лівану. Е, і, і ну, вона має інший міжнародний вимір і міжнародний статус. Е, потім змінилося, що? Змінилося е, озброєння. Да, ми згадаємо вісімдесят другий рік, згадаємо дві тисячі шостий рік, тобто коли от відбувалися ці війни, то тоді озброєння, ну, скажімо, протилежна сторона, там Хезболла та ж сама, не мали такого, таких видів озброєння, які вони зараз мають. Тобто зона безпеки, про яку, власне, наполягає, на якій наполягає Нетаньяху, вона не вирішує жодних питань. Тому що ракети запускаються із зони безпеки. Тобто це нічого не вирішує. Е, і єдиний шанс да, напряму втягнути Іран. Але, слухайте, іранці е, е, Я, я маю великі сумніви, що вони такі дурні і підуть на, на ізраїльську провокацію. Вони будуть робити свою гру, вони будуть грати, вони, їм треба виснажувати Ізраїль в довгій кривавій війні. Війні, де немає а, кінцевого результату. Да? Кожна війна має закінчуватися політичним рішенням. А якщо політичного рішення немає, то ця війна буде виснажувати Ізраїль. Якщо не буде прямого нападу на Ірану, на Ізраїль, а якщо буде допомога Ірану, Лівану і Хезболлі, а вони на це мають повне право, да, то, власне, тоді Ізраїль не зможе звинуватити Іран і не зможе підв'язати американців. Це велика загроза для ізраїльтян, і вони чудово розуміють. Але у Бібі, очевидно, ну, ситуація складається таким чином, що він вже не може чекати. Вони провалили, вони провалили, по суті, угоду е, з Хамасом, е, або так, угоду про, е, про обмін заручників.
Про обмін заручників, так?
А, е, і, е, окей, я не, що це стовідсотково, не буду казати, що стовідсотково це провина, а, провина Ізраїлю, там, зрозуміло, і е, е, Хамас е, виставляв свої умови, але, об'єктивно кажучи, е, е, ізраїльське керівництво побачило е, зростання е, напруги всередині Ізраїлю, мітинги, демонстрації, і їм треба перекрити зараз чимось це. Реально перекрити. Е, якщо буде угода, якщо буде угода, то реально війна закінчиться на півночі. Якщо буде угода, то реально палестинське питання буде на порядку денному, першому. І їм треба зараз зробити все для того, щоб цього не сталося. Це дуже просто. Тобто, по, по, значить, крі, от, серед цих красивих слів про там, захист інтересів Ізраїля і все інше, лежить чіткий, дуже тверезий і дуже цинічний політичний розрахунок Нетаньяху.
А щодо Ірану, Іран, якщо буде підживлювати Хезболу, ну, має бути, залишитися хоча б щось, що можна підживлювати. Зараз я читаю ізраїльських оглядачів, вони кажуть, що ну, верхівку керівництво або вбили, або поранили. От буквально м, декілька годин тому член вищого керівництва Хезболи Ібрагім Акіл був ціллю, невідомо, чи живий він, чи ні. Власне, що з Хезболою? В якому стані вона... Вона ж, ну, має залишитися, аби Іран через неї е, атакував Ізраїль?
Давайте так, е, зараз це все пропаганда. Тобто ви читаєте ізраїльську пропаганду.
Угу.
Ізраїльська, ізраїльтя, ізраїльська преса, вона цензурована. Тому немає сенсу зараз до неї звертатися як до об'єктивного джерела.
<clears throat> А щодо, о, щодо, щодо, щодо Хезболли, ну давайте я вам нагадаю історію, як воно все це виникло. Була Амаль, була така організація шиїтська, яка воювала, е, яка виникла в вісімдесят другому році, ну, щось близько до цього, коли почалася війна з Ізраїлем. І, власне, на фоні війни з Ізраїлем, під час війни з Ізраїлем, виникає Хезболла. Виникає за допомогою іранців. Але це іра... ліванський продукт. Вони не перси, вони араби. Це вони шиїти араби. Це ліванський продукт. Нікуди не дінеться шиїтське населення Лівану. Нікуди.
Так, зрозуміло.
Хтось буде їх представляти. І немає жодної політичної сили, яка може представляти крім Хезболли. На жаль. Можливо, на жаль, тому що Хезболла – це найкращий і, може, найгірший представник шиїтського населення Лівану, але тим не менш ми маємо цей факт. Тому нікуди вони не дінуться.
Давайте наостанок коротко, як можна спрогнозувати дії Ізраїлю, Лівану в найближчі дні, тижні? Чи завершиться це найближчим часом, чи буде ескалація наростати?
Мені цікаво, в принципі, історія, е, е, от розумієте, от вони провели операцію, да, з е, цими з пейджерами.
Так.
Е, от е, я розумію, коли е, цю операцію проводити, ну, тобто вони готувалися, там тривалий час, фірма була заснована і багато чого іншого. А чи вони вчасно провели цю операцію, чи вони провели її операцію вже тоді, коли вони могли? Ну, тобто, якщо найближчим часом, я, я розраховував після того, як вибухнуть пейджери, я думав, що наступного дня ізраїльтяни почнуть е, наземну операцію. Ну, бо це логічно.
Так.
Але станом на зараз ми не бачимо наземної операції, ми бачимо бомбардування, і це може тривати якесь безкінечне або е, довгий час. А, спробую знищити там штаб-квартиру, знищити у, у, ракети. Знов таки, ми коли говоримо про знищення ракети, ми ж посилаємо, посилаються на ізраїльські ЗМІ. А, і, о, і, і, і це означає, що е, ця історія, вона, ну, переходить на певний новий рівень ескалації, але е, не, не досягає того рівня ескалації, коли відбувається наземна операція, вторгнення, захоплення якоїсь території і тому подібне. І отут, власне, зараз і відбувається оце балансування на цій межі між ескалацією конфлікту в тому вигляді, в якому ми зараз спостерігаємо, бомбардування, взаємні обстріли і вторгнення. І оце пастка. Розумієте? Це пастка. Тому що увійти туди, ви спробуйте звідти вийти.
Спробуйте звідти вийти.
Ну, ви маєте на увазі, перш за все, в політичному сенсі. За це треба буде відповісти.
Так, да, в політичному, в політичному. Тому що ви, ви не все одно не зможете досягти цих цілей. Ви, Ізраїль не, Ізраїль досяг певної цілей в вісімдесят другому році, але це була абсолютно інша політична ситуація, абсолютно інша а, ну, ситуація взагалі в світі. Вони, і вони не розгромили палестинців тоді, вони змусили їх перебратися в Туніс.
Ну, тобто, mm. Тобто, на вашу думку, найбільш ймовірно не, не буде наземної операції Ізраїлю в Лівані?
Е, не факт. Я просто кажу, що це буде пастка.
Угу.
Не факт. Воно може бути.
Будемо слідкувати далі разом. Дякую вам. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос був на прямому зв'язку. Р Б К Україна в YouTube обов'язково підписка і тисніть вподобайку під цим відео.